На сьогоднішній день по Україні досить серйозна проблематика з незаконними заволодіннями транспортних засобів. Скажу так, що на Тернопільщині маємо наступну картину. На сьогоднішній день є дванадцять злочинів, шість, по шести з них оголошено вже підозру. Ще по двох злочинах є встановлена особа, після проведення експертиз буде оголошено про підозру. Загалом десь вийде біля сімдесяти відсотків розкриття. Цей напрямок контролюється. Маємо два контрольних злочини по цьому напрямку, це угони в іноземних громадян. До речі, по іноземцях я пізніше детальніше дам інформацію. З цих двох угонів, це біля магазину «Новус», в громадянина Ємену було угнано автомобіль Б М В і також Мерседес Е двісті двадцять громадянина Польщі, ні, вибачаюсь, реєстрація польська, а громадянина Республіки Ірак також було угнано цей Мерседес. Обидва угони були практично через, скажімо так, необережну поведінку потерпілих. Вони залишили машини з вимкну-, заведеними двигунами, ключів, зрозуміло, в замку запалювання, і зовсім випадкові перехожі, злочинці скористалися цією необачністю потерпілих, машини були угнані. Машин поки